Вітаю! Це є огляд такого безперебійного е, упса для роутера, для інтернету, для того, щоб можна було під... мати інтернет, коли немає світла. Ну, при умові, що у вас на вході є то інтернет, то щоб вдома працював роутер, використовується такий пристрій. В нього є вхід і вихід, він під'єднується в, е, послідовно в розрив лінії живлення роутера. Тобто з роутера свого виймаєте штекер, втикаєте його сюди на вхід, це втикаєте в роутер. Просто послідовно під'єднується, більше нічого під'єднувати не треба. Він буде і заряджатися зразу від блока живлення роутера, і працювати сам, переключатись туди-сюди, все повністю буде працювати. Він може бути на дев'ять або на дванадцять вольт, як настроїти, то треба казати попередньо. Ну, зараз демонструю, що воно собою представляє. Якщо я просто, це імітація дев'ятивольтового блока живлення роутера, я під'єдную, дивимося, споживання шість ват. Тобто він заряджається потужністю шість ват. Щоб зарядити повну ємність цих акумуляторів, йому потрібно орієнтовно десь біля восьми годин, щоб повністю їх зарядити, якщо він повністю розряджений. І на виході ми будемо мати, нам треба мати біля дев'яти вольт на виході. Тобто ми маємо дев'ять вольт, вимикаємо блок живлення, маємо тих самих дев'ять вольт. Напруга трошки змінюється, тому що коли я даю живлення зовнішнє, то воно мені під'єднується напряму і працює від блока живлення зовнішнього і заряджає акумулятор. А якщо я від'єдную живлення, то воно працює тільки від перетворювача. Перетворювач чітко дає дев'ять і два вольта. Так само на дванадцять вольт працює все аналогічно. Крім того, він працює ще, ця коробочка може використовуватись для аварійної підзарядки телефона. Наприклад, якщо вам треба підзарядити телефон, то просто втикаєте сюди свій ю ес бі-шний кабельок. Я під'єдную тестер, щоб показати, що він насправді може. Ну, зараз не видно, але взагалі він два ампери справжніх, може буде видно. два ампери він своїх видає. І має індикацію рівня зарядки. Тут є чотири поділки по двадцять п'ять відсотків на рівень зарядки, щоб так глянути собі. Ну і ще можна його, якщо вас там від роутера його від'єднали чи ще щось, то можна його підзарядити від якогось зовнішнього ю ес бі зарядника. Любого можете собі ті батарейки, ну цей роутер під, підзарядити від зовнішнього ю ес бі зарядника. Тобто це платка універсального повноцінного павербанка, а ця штука працює як безперебійник для роутера, стабілізована там під дев'ять чи під дванадцять вольт. Перевага такого рішення, що ви використовуєте той блок живлення, який у вас вже є від роутера, і вам не треба постійно щось туди-сюди переключати, якісь ю ес бі-шні зарядки зовнішні додавати, ще щось видумувати. Тобто достатньо просто оцього от, от такої от штуки і окремо, е- і окремо собі кабельок, якщо треба підзаряджати телефон, ще кабельок такий можна окремо під'єднувати. Ось все.